Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Розслідувачі видання «Обозріватель» випустили дуже цікаве розслідування про скандально відомого колишнього настоятеля Києво-Печерської лаври митрополита Павла. Журналісти дійшли висновку, що Паша Мерседес володіє особняком на Печерських пагорбах, але він є не просто звичайним власником, а віджав землі у спадкоємця. Хатинка виросла на кістках загиблих унаслідок фашистського бомбардування киянок. Розпочинається ця історія тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Саме від того часу в Києві на вулиці Землянській, десять жила родина Береговенків. Уже тисяча дев'ятсот сорок першого року Друга світова війна прийшла на землі, що були під контролем Радянського Союзу від початку його заснування. Під час бомбардування Києва будинок було зруйновано. Загинули троє членів цієї родини, дві дівчинки та жінка похилого віку. Поховали їх під час війни там же, на рідному обійсті. Однак однорічний Віктор Береговенко таки вижив і через деякий час разом із мамою наново відбудував будинок. А пізніше став єдиним спадкоємцем і власником всього домоволодіння, що підтверджується рішенням суду від двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року та свідоцтвом про право на спадщину. Однак, коли у дев'яностих почалася хвиля приватизації і коли Береговенко звернувся до Печерської держадміністрації, щоб приватизувати земельну ділянку, чиновники почали ганяти по колу за новими та новими довідками. А у жовтні двотисячного року трапилося лихо. Будинок підпалили, від нього залишився лише фундамент. Уже після пожежі Віктор несподівано дізнався, що майже рік тому Київрада віддала його ділянку у володіння двом святим отцям. Таким чином, новими власниками виявилися блаженніший митрополит Київський та всієї України Володимир та намісник Києво-Печерської лаври на той час єпископ Павло. За рішенням Київської міської ради від двадцять восьмого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер сто дев'яносто вісім сімсот про надання земельних ділянок для будівництва, експлуатації та обслуговування житлових будинків та господарських будівель громадянам Сабодану В М та Лебедю П Д було виділено земельні ділянки розміром по нуль цілих десять сотих гектарів кожному на вулиці Землянській. Цікавий момент. Рішення Київради датоване тим самим днем, коли нотаріус видав Віктору Береговенку свідоцтво про право на спадщину, за яким чоловіку належить усе домоволодіння. Вже чотирнадцятого серпня дві тисячі першого року Феміда змилувалась, і Печерський суд задовольнив позов Береговенка до Київради та визнав недійсним виділення священнослужителям чужої землі через численні порушення чинного законодавства. Однак все було марно. Після тиску священників Печерський суд Києва виніс прямо протилежне своєму попередньому рішення. Тепер на користь отців. Причому засідання відбувалося у закритому режимі, на нього не пустили журналістів. Також було незаконно заборонено використання технічних засобів фіксації процесу. Судові тяжби тривали аж до дві тисячі сьомого року, і в результаті літній киянин залишився ні з чим. Через рік Лебідь став депутатом. Вгадайте, якої партії? Звісно, що регіонів. Коли кореспонденти приїхали до маєтку, то дізналися від сусідів, що Мерседес там буває частенько.
Згідно з даними реєстру прав власності на нерухоме майно, будинок на вулиці Землянській, десять А станом на дві тисячі двадцять третій рік належить безпосередньо митрополиту Павлу. До речі, у паспорті він записаний як Петро Дмитрович Лебідь. Площа скромного маєтку становить п'ятсот сорок п'ять квадратних метрів, а житлова – сто чотири. Вартість землі у цьому елітному районі становить понад сто тисяч доларів за одну сотку. Ділянка митрополита – десять соток, тому її ціна щонайменше мільйон. Також Паша Мерседес має будинки, які розташовані у селі Вороньків Бориспільського району. Один з них величезний майновий комплекс на вулиці Українській, другий на вулиці Молодіжній. Власне, саме тут за рішенням суду і має бути під домашнім арештом митрополит. Ось тільки умови в цьому будинку Лебідь вважає для себе неналежними, про що і заявив під час обрання запобіжного заходу. Там узагалі практично немає на чому спати, немає тепла, світла, немає ні кухля, ні ложки, невелика хатка, я її продавав, але ніхто не купив, тому я звідти все продав, ліжка, пральні машинки, холодильник. Я не любив це місце. Я вам говорю, Бог свідок, хреститься. Я там був востаннє в дві тисячі дев'ятому році, сказав митрополит у суді журналістам. Дивний збіг обставин, адже за даними реєстру, свідоцтво про право власності на цей будинок Лебідь отримав у дві тисячі одинадцятому році. Однак не варто сміятися. Цілком можливо, що після розкішних хором жити зараз в одноповерховій хатці для митрополита Павла моветон і немислиме жебратство. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.